Сиквел Hogwarts Legacy в розробці, це офіційно підтвердили у Warner Brothers. Sony уклала ексклюзивну угоду з Rockstar Games, і є інформація, що нова G T A шість не вийде в двадцять п'ятому році. Китайська мавпа встановлює історичні рекорди, на жаль. Test Drive Unlimited Solar Crown очікувано виявився, м'яко кажучи, не дуже вдалим. І це ще, звичайно, не все, про що піде мова в цьому вже сто одинадцятому новинному дайджесті. Нагадую, що ви на каналі Eternal Play U A, з вами, як завжди, я, Дмитро. Підтримуйте наші війська, це дуже важливо.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
А також не забувайте підписуватись на цей канал, тицяти вподобайки, писати коментарі та вмикати дзвоники, щоб не пропускати наступні цікаві відео. До ваших послуг також Twitch та Discord. Всі покликання ви знайдете в дописі. Приємного перегляду. Поїхали! Хочу почати цей випуск з короткої новини, яка буде цікава геймерам, що користуються українським хмарним сервісом Boosteroid, або чекали нагоди приєднатися, бо в бібліотеці сервіса не було потрібної гри. Зараз на ваших екранах ігри, які були додані до каталогу Boosteroid шостого вересня. Сподіваюсь, ви приєднаєтеся до сервісу, якщо в цьому переліку є ваша улюблена забавка, і скористаєтеся саме моїм покликанням, яке в дописі до цього відео. Але я рекомендую спочатку ознайомитися з мінімальними системними вимогами. Покликання також в дописі. Останнім часом багатокористувацький шутер Helldivers два від американської Arrowhead Games не подобається гравцям, і оцінки проєкта падають і падають. І станом на момент створення цього відео вони змішані, і лише сорок три відсотки користувачів майданчика Габена рекомендують забавку до купівлі. Геймери критикують останнє оновлення, яке зробили автори гри, і творці вирішили врахувати побажання ком'юніті і випустити великий патч, що приведе в грі все до нормального балансу і виправить те, що зламалося після останнього виправлення. За словами геймдизайнерів, вони перебалансували стратегеми та більше тридцяти видів озброєння, серед яких протитанкова зброя, і обіцяють зробити вогнемет також більш ефективним. Також зменшили ХП у ворогів. Патч готується до релізу на сімнадцяте вересня, а більше інформації про зміни, які чекають на іграшку, можна дізнатися з посту розробників у спільноті Steam. шостого вересня ексклюзивно на консолях PlayStation п'ять вийшов три ді-платформер Astro Bot від найменшої студії ігрового підрозділу Sony, японської Team Asobi. Вони також працювали над попередньою частиною пригод маленького робота Astro's Playroom. Вона розповсюджувалася з консолями безкоштовно. Тобто це була звичайна технодемка, яка мала на меті розкрити весь потенціал як пристрою, так і нового інноваційного геймпада DualSense. Тепер Astro Bot перетворилася на повноцінну гру, яка має кілька видань і продається за гроші в ігровому магазині.
Не розкисай.
А також вперше від ігор внутрішніх студій Sony вона має український текстовий переклад. При цьому вона все ще продовжує використовувати по максимуму всі можливості японської консолі. Так от, геймери і журналісти вже настільки втомилися від всілякого конвейерного quadruple A лайна, що всі сприйняли платформер буквально як ковток свіжого повітря в цій смердючій помийці, в яку останнім часом перетворилася ігрова індустрія.
Козляча дупа!
Журналісти на агрегаторі OpenCritic залишили дев'яносто п'ять балів, і всі рецензенти рекомендують проєкт до купівлі. На Metacritic ситуація дуже схожа – дев'яносто чотири бали від ігрової преси. А от гравці виявилися ще більш лояльними і залишили дев'ять цілих шість десятих бали. Таким чином, іграшка претендує на звання найрейтинговішої гри дві тисячі двадцять четвертого року поки що. Платформер випередив навіть Final Fantasy сім Rebirth, який рекомендували купувати лише сімдесят шість відсотків рецензентів. Майже всі сходяться на думці, що в забавці чудова музика, яскраві візуальні ефекти та купа крутющих відсилок до інших проєктів Sony, великодок та секретів. І загалом гра дарує дуже позитивні емоції. Згодом розробники обіцяють додати ще п'ятнадцять додаткових рівнів безкоштовно. Фінансовий директор Warner Brothers Discovery Гуннар Віденфельс на конференції Bank of America розповів, що Hogwarts Legacy є пріоритетним напрямком для розвитку компанії, таким чином підтвердивши, що сиквел R P G вже перебуває в розробці. Цитата: «Очевидно, що наступник Hogwarts Legacy є одним з наших пріоритетів на найближчі кілька років. Згідно зі стратегічною перспективою, бізнес робить значний внесок у наше зростання». Кінець цитати.
Я шокований!
Ніяких подробиць про дату релізу або ключові особливості проєкту, звичайно ж, не повідомилося. І з великою ймовірністю забавка все ще перебуває на ранніх етапах виробництва. І якщо раптом припустити, що розробники почали працювати над продовженням вже в двадцять третьому році, як тільки побачили успішність першої частини, то на реліз можна очікувати не раніше, ніж у двадцять сьомому. Оригінальна Hogwarts Legacy стала одним з найкращих релізів двадцять третього року і продалася накладом у двадцять два мільйони копій, тому не дивно, що видавництво вирішило розпочати роботу над ще однією частиною. А ви чекаєте на сиквел? Напишіть мені коментарик. Також наприкінці вересня на геймерів очікує окрема презентація State of Play, яку проведе Sony. Вона, ймовірно, буде присвячена тридцятій річниці існування PlayStation. Згідно з інформацією від численних інсайдерів, японська компанія вже незабаром має анонсувати нову покращену консоль PlayStation п'ять Pro. І буцімто саме на цьому State of Play це має відбутися. І ми врешті-решт дізнаємось, як вона виглядає і які компоненти отримали покращення. Чи дійсно консоль стане відчутно потужнішою і скільки за цю потужність треба буде заплатити.
I don't know.
Інший інсайдер Lunatic Ignas припускає, що презентація покращеної консолі може відбутися на цьому тижні, а от сама State of Play відбудеться дев'ятнадцятого або двадцятого вересня, і на ній будуть демонструвати лише ігри від PlayStation Studios. Sony навіть затизерили на святковому постері схематичне зображення нового пристрою, де чітко видно саме ті три характерні смуги, які вже раніше неодноразово публікувалися на зображеннях в мережі. Подивимось. Сподіваюсь, до виходу цього відео консоль не покажуть, а то якось незручно вийде. І раз вже мова пішла про Sony, то одразу кілька інсайдерів почали поширювати, звісно ж, чутки, які не мають підтверджень, що Sony буцімто уклали ексклюзивну угоду з Rockstar Games. І ні, не треба рвати на собі волосся, gta шість не стане ексклюзивом PlayStation п'ять, принаймні про це поки що невідомо. Японська компанія хоче, щоб нова джі ті ей просувала їхні консолі PlayStation п'ять Pro, і вони продаватимуть бандли, в які входитиме довгоочікуваний екшен.
Піду посру.
Також повідомляється, що це ніяк не відобразиться на вихід гри на консолях від Microsoft, але вона сильно зменшить кількість реклами на американській платформі. Очікується, що у другому трейлері gta шість про цю угоду буде повідомлено, а сам трейлер, за словами ігрових партизанів, має бути продемонстрований на цьогорічній The Game Awards, яка відбудеться дванадцятого грудня. І отак сьогодні наші новини чіпляються одна за одну. Тепер ми поговоримо про gta шість, раз вже почали на цю тему теревенити. Що я хочу, по-перше, сказати. Пам'ятаєте, я говорив, що gta шість не вийде в двадцять п'ятому році. Її перенесуть, бо на це є кілька причин. Перша, на мою думку, це консолі нового покоління, на яких вже може вийти нова гра. Друга – це порт на комп'ютери, який Rockstar все ж вирішить зробити одразу, щоб охопити більшу аудиторію. Третя дуже банальна, вони просто не встигають її зробити. І четверта – це нова мафія, яка теж має продатися і заробити гроші. А якщо gta вийде раніше за неї, тоді треба буде чекати рік або навіть більше, щоб запустити дуже схожу концептуальну гру на ринок. Це якщо стисло, і це виключно моя думка, я на цьому наголошую. Якщо вона не збігається з вашою, тоді я чекаю вас у коментарях. Буде дуже цікаво побачити вашу аналітику.
Хочеш, я перетворю твоє життя на пекло?
Так от до чого я все це сказав. На ресурсі gta Base з'явилася інформація, яка частково підтверджує мої слова і розчаровує мільйони гравців, які чекають релізу gta восени наступного року. Тепер нове релізне вікно – це початок наступного року, що я, до речі, також не вірю, а впевнений, що гру перенесуть як мінімум на рік, тобто до осені двадцять шостого. Причина в тому, що розробка відстає від графіку. Цьому сприяло те, що Rockstar все ще ведуть боротьбу зі своїми власними співробітниками, які відмовляються повноцінно працювати в офісі, бо побоюються, що знову почнуться кранчі і люди працюватимуть понаднормово.
Офіційно Take-Two ніяк не коментують перенесення гри, і вони все ще притримуються офіційної позиції, що гра вийде в двадцять п'ятому. Також відомо, що проєкт все ж вийде спочатку на консолях Xbox Series та PlayStation п'ять, а лише через дванадцять або навіть вісімнадцять місяців відбудеться реліз П К-порту. Тобто, якщо гра буде перенесена на консолях на двадцять шостий, П К-козаки пограють в неї не раніше двадцять сьомого або двадцять восьмого року.
Це фантастично.
Ще Take-Two примудрилися вляпатися в скандал. Як розповів учасник гурту Heaven сімнадцять Мартін Вейер, з ним вийшли на зв'язок представники видавця і запропонували йому додати одну з його пісень до нової частини gta. Музикант зазначив, що це була б велика честь для нього прийняти таку пропозицію і почути своє творіння у найдовгоочікуванішій грі десятиріччя. Але автору композиції маленький інді-видавець Take-Two Interactive запропонував разовий платіж без додаткових виплат чи й роялті в розмірі, увага, сім з половиною тисяч доларів. сім з половиною тисяч, Карл. Музикант послав всіх у дупу і зазначив, що gta п'ять заробила вісім з половиною мільярдів баксів.
Ну, звісно ж, це вообще така крінжуха.
Якщо ця історія є правдивою, а містер Вейр не вирішив просто хайпонути, як наш друг Джокер з Флориди, то я особисто дуже чекаю офіційного коментаря від видавництва, хоча цього може і не статися, бо вони професійно весь час прикидуються пожежними шлангами і нічого не коментують ніколи. Нагадаю, що тридцятого серпня відбувся реліз Star Wars Outlaws від французької Ubisoft. За п'ять днів після виходу гри акції компанії впали на десять відсотків, що вказує на величезний триндець, який відбувається у видавництві. Але все це перетворюється вже на якийсь крінж. От дивіться, креативний директор проєкту Джуліан Герайті прокоментував не дуже добрі оцінки гри на Metacritic. Цитата: «Я трохи розчарований через Metacritic. Звичайно, визнання від преси та критиків важливе для нас, але гравцям справді подобається те, що ми зробили». Кінець цитати.
Ну, що я можу сказати? Це. Це.
Вони там що, бляха, з іншої планети спостерігають за своїм висером? Гравцям подобається? Реально? Тобто п'ять цілих чотири десятих бали це гравцям подобається. Тут десятибальна шкала, якщо що, вимірювання задоволення, а не шести. Очі відкрите. Далі команда творців наголошують, що, цитата, відчувають рівень гордості, щастя і почуття виконаного обов'язку, кінець цитати. Та обіцяють і далі вдосконалювати гру і впевнені, що мільйони геймерів гратимуть в неї роками. Тьфу, бляха, ну що тут скажеш, я навіть не знаю.
Китайська мазафака Black Myth Wukong стала доволі успішною. На жаль, вона розійшлася тиражем понад вісімнадцять мільйонів примірників. Із двадцятого серпня вона заробила понад сімсот мільйонів баксів. За останньою інформацією, витрати на розробку склали понад сімдесят мільйонів. Піковий онлайн сягав позначки два з половиною мільйони одночасних гравців, що стало одним з історичних результатів за весь час існування Steam. Більше онлайн набирав тільки паб джі. Але згідно з інформацією з ві джі Insights, на китайських споживачів припадає сімдесят шість відсотків продажів. Далі шість відсотків це геймери Сполучених Штатів, один відсоток японці, а інші двадцять сім відсотків це гравці з інших країн. Таким чином можна сміливо сказати, що комуністична в'язниця сама створила гру, сама сунула своєму бидлу її з потрібною пропагандистською повісточкою і самі в неї грали. Сам п'ю, сам гуляю, все як у лаптей. Ану зізнавайтеся, грали в це лайно. дванадцятого вересня має відбутися реліз рейсингу Test Drive Unlimited Solar Crown від французької студії Kylotonn. Проте ігрова преса вже отримала свої копії і залишили оцінку проєкту на агрегаторах. Як і прогнозувалося, зокрема мною, нічого хорошого з цього не вийшло. Ганялка отримала шістдесят шість балів від ігрових видань, що є не дуже втішним результатом. Критики зазначають, що вийшли доволі непогані веселі аркадні перегони, але навряд гра зможе надовго затримати біля себе геймерів. Зазначаю також непоганий геймплей, великий вибір ліцензованих автомобілів та чуйне непогане керування транспортними засобами. Серед мінусів це порожній і занадто великий відкритий світ, вештатися по якому дуже швидко набридає. Ну і як ви вже здогадалися, та-дан! Технічний стан залишає бажати кращого.
Господи, вмієш ти все обісрати.
Що так буде, стало зрозуміло вже після оголошення системних вимог, в яких містилась інформація про пресет апскейлерів ді ел ес ес та еф ес ар. Про це я казав буквально в минулому новинному дайджесті. Коротше, до Forza Horizon цьому висеру ще далеко і, мабуть, його життєвий цикл завершиться дуже швидко, хоч би не з такою швидкістю, як у Конкорда. двадцять четвертого вересня стартує масштабна ігрова виставка Tokyo Game Show дві тисячі двадцять чотири. На ній мають з'явитися PlayStation, Microsoft, Capcom та інші азійські видавництва та їхні партнери. Повний перелік учасників ми дізнаємось ближче до початку заходу. Інсайдери припускають, що на виставці покажуть більше подробиць Death Stranding два. Capcom привезуть свої новинки і дозволять ознайомитися з демоверсіями Monster Hunter Wilds, Dead Rising Deluxe Remaster, Capcom Collection Arcade Classic тощо. А ми з вами будемо чекати, що українська джі сі Game World також привезе в Токіо щось свіженьке по Stalker два.
Американська Undead Labs оголосили, що після шести років оновлень та доповнень вони завершують підтримку свого постапокаліптичного зомбі-виживача State of Decay два. Пізніше цього року гра отримає останній апдейт і більше ніяких оновлень очікувати не варто. Гра все ще буде доступна в Game Pass і можна буде придбати сезонний контент, випущений раніше. Все це робиться для того, щоб залучити більшу кількість фахівців студії до роботи над третьою частиною, яка має вийти поки що невідомо коли. Видавець T H Q Nordic опублікував велику геймплейну демонстрацію майбутньої ізометричної R P G Titan Quest два, яка є продовженням оригінальної гри в сеттингу грецької міфології. У відео, яке триває більше сорока хвилин, старший дизайнер ігрових систем Баліт Марчин та технічний арт-директор Флоріан Джона продемонстрували проходження початкового рівня, події якого розгортаються одразу після прологу. Ми бачимо мальовничі локації, гілки вмінь, які треба прокачувати, різноманіття зброї, класи персонажів, додаткові пасивні навички, ворогів різної складності тощо. Розробники з німецької Grimlore Games планують спочатку взимку випустити гру в ранній доступ, тільки в Steam перед релізом. А от гравці на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, на жаль, прийняти участь у цьому не зможуть. Їм доведеться чекати повноцінного виходу гри, який відбудеться в дві тисячі двадцять п'ятому році. Новий інструментарій, який додали розробники з Larian у свою R P G Baldur's Gate три, дозволив міняти гру на свій розсуд і впроваджувати будь-які модифікації ігрового процесу. Так от, з п'ятого вересня ця фіча стала доступною і модери кинулися працювати. Керманич студії Свен Вінке повідомив, що за першу добу було встановлено понад мільйон модів. Тому чекаємо творінь від наших модоробів. А на цьому сто одинадцятий новинний дайджест добігає кінця. Не забувайте за підписку, вподобайку, коментар та увімкнути дзвоник, щоб не пропускати наступні відео. Підтримуйте наших воїнів, а ми з вами незабаром побачимось у наступному відосі або на стрімі, якщо ви таке, звичайно, полюбляєте. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!